Усиновлення і піклування над дітьми, які втратили батьківське піклування. На Львівщині і Закарпатті запрацювала гаряча лінія з питань альтернативних форм сімейного виховання та усиновлення. Запровадив її благодійний фонд «Рідні» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Номер телефону ви зараз бачите на екрані. Це 0 800 300 484. Подзвонивши за ним, потенційні опікуни, усиновлювачі, прийомні чи патронатні сім'ї можуть отримати безкоштовну юридичну і психологічну допомогу, консультацію, серед іншого довідатися усе про процедури опіки та всиновлення, а також більше про альтернативні форми сімейного виховання. Директорка благодійного фонду «Рідні», який, власне, і запустив гарячу лінію, Мар'яна Романяк із нами на зв'язку скайпом. Мар'яно, дякую, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, дякую, Ярино, дякую всім вам, що піднімаєте таке важливе питання в ефірі.
Головна мета, про яку заявляє фонд «Рідні», це те, що, цитую, кожна дитина мала родину. Але процес усиновлення чи опіки над дітьми, він не такий простий, як ці слова. За рік повномасштабного вторгнення, наскільки держава спростила цей механізм, на чому би ви могли наголосити?
Процедура усиновлення чи створення інших сімейних альтернативних форм виховання залишається незмінною. З таких останніх новин це те, що Мінцифри нещодавно презентувало у застосунку «Дія» можливість подати документи, отримати безкоштовну консультацію. Тобто ми спростили більше такий спосіб подачі документів і, звісно, що запровадили політику держави по промоції самої теми усиновлення чи створення інших сімейних форм виховання. І якщо говорити взагалі про наш досвід роботи з потенційними усиновлювачами, ця процедура справді досить така затратна в часі, але в цьому насправді є і свої плюси, тому що до цього потрібно бути готовим. Усиновлення – це серйозний процес, і це має бути досить усвідомлене рішення, тому що ви берете відповідальність за долю та за життя дитини, і до цього повинні бути готові як самі кандидати, батьки-усиновлювачі, так і сама дитина. І знову ж таки, якщо говорити про якісь певні терміни з нашого досвіду, коли ми консультуємо чи надаємо психологічний супровід потенційним батькам, ця процедура займає приблизно 9 місяців. І навіть наші батьки жартують, що це так само, як біологічне виношення дитини, що цей процес займає приблизно таку кількість часу. Але, звісно, що це все індивідуально, залежить від регіону, від можливостей, так і, напевно, що також і від швидкості прийняття рішення і готовності самих кандидатів.
Ми перед ефіром із вами проаналізували статистику. Так от, за даними Мінсоцполітики, за перше півріччя лише 2023 року 30 тисяч дітей в Україні офіційно отримали опікуна або піклувальника. Це свідчить про те, що і зростає кількість таких дітей, які втратили батьківське піклування. Оскільки фонд «Рідні» займається цією тематикою, за вашими спостереженнями, якими є насамперед причини втрати піклування з боку батьків?
Якщо говорити ще за час до війни, звісно, що важливою причиною і вагомою залишалися сім'ї, які опиняються в складних життєвих обставинах, тобто коли батьки не мають змогу дбати про сім'ю або ж коли є неналежні умови виховання. І велика така і політика нашого фонду, і, напевно, всіх громад України має бути підтримка саме таких сімей. Тому що якщо ми збережемо в першу чергу сім'ю, пропрацюємо на цілком превентивному рівні, допоможемо сім'ї, не знаю, пройдемо з батьками реабілітацію, якщо вони, наприклад, мають якусь залежність, знайдемо для них роботу, надамо їм психологічну підтримку, відремонтуємо дім, тоді є всі шанси, що дитина зможе залишатися жити у сім'ї. І з нашого досвіду це найважливіше, так, це саме підтримка сімей у складних життєвих обставинах, робити все для того, щоб ця сирота не утворилася, дитина не потрапляла у систему, ми це так називаємо, так, коли дитина потрапляє, наприклад, у притулок тимчасово, поки вирішуються справи сім'ї. Після притулку зазвичай дитина далі потрапляє в інституційний або ж інтернатний заклад. Тоді, насправді, доля дитини вже важко потрапити чи на усиновлення, чи в прийомну сім'ю, тому що ця кількість дітей є дуже великою. Тому завдання всіх громад, всієї громадськості підтримувати такі сім'ї, допомагати їм і працювати превентивно. А звісно, що якщо вже дитина потрапила в інституцію, потрапила в інтернатний заклад, наше завдання якомога швидше забрати цю дитину у альтернативну сімейну форму виховання. Так? Тому зараз ми це промуємо, ми про це розповідаємо про можливості і спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ запускаємо гарячу лінію, де можна проконсультуватися, дізнатися про всі документи, які потрібні, про всі процедури усиновлення чи інших сімейних форм виховання, щоб якомога швидше дитину забирати з системи і давати їй нову сім'ю.
Угу. От, власне, про альтернативні форми. Ви коли згадали про те, що людина, яка хоче взяти дитину на виховання, це має бути дуже усвідомлений вибір і розуміти усі ризики, і розуміти усі потреби цієї дитини, то часто батьки собі, які би хотіли таке зробити, задають питання, чи можу я з таким впоратися, і буває, що на початковому етапі роблять негативний висновок і відмовляються від такої ініціативи. Але є ще якісь інші альтернативні форми, коли, наприклад, сім'я не готова взяти дитину усиновити, але вона би хотіла нею опікуватися. Чи є якийсь шлях або форма співдії із такою дитиною?
Насправді шляхів є кілька. Усиновлення – це такий, як на мене, так і на думку нашого фонду, найідеальніший шлях, коли ти повністю береш усю відповідальність за дитину, і ця дитина приймає твоє прізвище, стає твоїм самим спадкоємцем на рівні біологічної дитини. Але Україна і наша держава пропонує ще інші форми альтернативного сімейного виховання дітей. Зокрема, наприклад, це там створення дитячого будинку сімейного типу або абревіатура ДБСТ, де батьки можуть взяти під виховання до 10 дітей. Так, це свого роду робота, тому що ти отримуєш зарплату, ти стаєш таким батьком чи матір'ю-вихователькою, ти піклуєшся про цих дітей, і це така велика родина або сім'я. Є ще формат там прийомної сім'ї, де до 4 дітей ти можеш взяти на виховання, і це також держава виплачує зарплату таким батькам. Є ще формат патронату, наприклад, це ти тимчасово, коли дитинка якраз і сім'я в складних життєвих обставинах, і соціальні служби вилучають цю дитину зі своєї біологічної сім'ї тимчасово, ти можеш стати патронатним батьком чи матір'ю чи сім'єю і взяти на тимчасове виховання, на тимчасовий догляд цієї дитини до 6 місяців цей період триває. І це також для того, щоб, напевно, більше спробувати зрозуміти там свої можливості. Ми ще як фонд пропонуємо гарну таку річ, як наставництво. Так, ти можеш стати наставником для дитини. Юридично тебе це, звісно, що поки що ні до чого не зобов'язує, проте ти свого роду піклуєшся, наставляєш, менториш, допомагаєш цій дитині. І це гарна така форма першого кроку спілкування та знайомство з дитиною.
Мар'яно, ми вам дякуємо, по-перше, за те, що ви робите. А по-друге, нагадаємо нашим глядачам, що з нами була Мар'яна Романяк, директорка благодійного фонду «Рідні». І усю інформацію, про яку щойно згадала Мар'яна, можна її отримати за номером безкоштовної гарячої лінії з питань сімейного виховання та усиновлення альтернативних форм. Цей номер ви бачите зараз на екрані 0 800 300 484. Там є уся інформація, фахівці проконсультують, як можна взяти дитину на усиновлення чи як створити альтернативні форми сімейного виховання. Ну і, власне, яка ситуація з усиновленням, створенням прийомних сімей чи патронатних на Львівщині, ми розпитали у начальника служби з питань дітей у нашій області Володимира Лиса. Давайте разом подивимось.